Ми до вас поставкою. Зараз я замірю. Вони прям шикарні, високі. Добрий вечір. Ароматна. Ціна 750. Дуже міцні кущики.
Відправка це сьогодні, то вже на середу.
Дивіться, які класні. Манго 600 гривень, якщо гарно. Їх дві штуки, по-моєму, тільки є. Будемо зараз дивитися. Мохіто приїхала, да, дівчата, хто хотів, їх 10 штучок. Якраз і Олічка приєдналася, Оленка питає. <laughs> Ти жива після пакування? Хто знає назву сорту, можете сказати. Чесно, я не гуглила.
Да, я, да, телефон нет.
Да, Наташа жива, а телефон нет. Такі 750 по мохіто, 1100 ціна мохіто.
Моє моральне состояние тоже нет.
Що?
Моє моральне состояние після телефону тоже нет.
Привіт! Давайте тоді, давайте зараз мохіто розпишемо. Христина є Жигіль на ефірі? Олічку бачу і Туманову бачу. Привітик! Дивіться, яка хорошенька, міцненька, гарненька. На дві гілочки всі. Юху! Хорошенька. Ось одна квітне, друга тільки наливає бутони. В неї зламана віточка. Так, це буде дешевше. Така на одну буде за 1000, бо зламана віточка. Коріннячко гарненьке. Ось все класно. Дивіться. Так, кому там? У